Слава Тебе, Боже наш, слава Тебе!
У день двадцять п'ятої річниці обрітення мощей священномученика Володимира, митрополита Київського і Галицького, а саме двадцять сьомого червня цього року, в Києво-Печерській лаврі молитовно вшанували його пам'ять. Напередодні ввечері мощі святого були перенесені з дальніх печер, де вони спочивають, в трапезний храм преподобних Антонія і Феодосія Печерських. Всенічне бдіння та божественну літургію очолив намісник обителі митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел. Під час літургії владиці наміснику співслужили архієреї Української православної церкви, серед яких був безпосередній учасник обрітення мощей священномученика, митрополит Тернопільський і Кременецький Сергій. Після читання Євангелія владика Павел звернувся до пастви із проповіддю, у якій розповів про життєвий подвиг священномученика та те, наскільки його приклад важливий для сучасних християн.
Поэтому, дорогие братья и сестры, Церковь Христова и ее верные чада знают свою уже будущую жизнь здесь на земле. Если хочешь спастись, приготовь душу твою к искушению. Сегодня, обращая свои взоры к небу и просим у мощей святителя Владимира, священномученика, <coughs> чтобы он умолил Бога, чтобы Господь не посылал нам таких испытаний. Мы слабы. Он идет на смерть, молится за своих убийц. А нас, когда обижают, мы проклинаем, мы ропщем. Он просит, чтобы совершили свое злодеяние, когда уже те охладели своей злобой, видя незлобие этого человека. Мы возбуждаем злобу в своем сердце и всячески стараемся причинить боль тем людям, может быть, которые не заслуживают и ни в чем не виноваты. Потому поминайте наставников ваших, подражайте вере им, и будем славить триединого Бога Отца и Сына и Святого Духа, Его пречистую Матерь и всех тех, кто сегодня молится престола Божьего за нас грешных, прославляя Бога во веки веков. Аминь.
Після завершення богослужіння владика-намісник подякував за молитви і благословив усіх присутніх.
У свою чергу митрополит Сергій розповів, як відбувалося обрітання мощей священномученика і яке значення мала ця подія для Української православної церкви.
Нам благословили обрести мощь. Начали мы молитвенное пение, молебен, канон, псалтирь, и начали вскрывать по крестовоздвиженском храме. Не сразу, но открылось нам место погребения. Но нам было главное коснуться святых мощей. Опять же, мы не знали, как это совершается, как это делать. И тем более страхом, с благоговением, с трепетом прикасались, поднимали, собирали косточки, собирали святыни, которые были, Евангелие, Панагии. И потом, когда уже были обретены мощи, стало как-то легко, радостно, благодатно. И когда уже омывали благоуханием, ароматами частицы святых мощей, какое-то было особенное чувство, что ничего вроде страшного нет. Не думалось ни о том, что в мире, какое будет завтра нас. Мы радовались тем, что святой священномученик с нами.
Зокрема, він зазначив, що усіх свідків обрітання охопила велика радість під час перенесення мощей на місце їхнього постійного спочивання. Після молебню священномученику Володимиру рака з його святими мощами була хресним ходом перенесена до дальніх печер.
Честно пред Господем смерть преподобных Его.